Такий е, про- прообраз, що таке е, ярмо, бремя.
Е, так. Так, так, так. Тепер е, читаємо. М, ц- е, читаємо, значить, дивіться, е, з чого я почну. Перше, я прочитаю е, швидко.
Так, коментар.
Прочитаю коментар автора е, Женевської Біблії на Матфія п'ять сімнадцять.
Угу.
Исполня, исполняя закон, Иисус не умаляет и не изменяет, и тем более не отменяет прежние заповеди. Н- н- э, Но устанавливая в своем учении их истинную суть и цель. Тобто дає нам з- розуміти глибину, от, цих заповідей.
Угу.
И в своей угодной Богу жизни и закон, и пророки указують на Христа. От. Тобто, і ми читаємо.
А я теж хочу прочитати.
Угу, угу, угу.
десять, десять заповідей були написані самим Богом на двох кам'яних скрижалях і дані Мойсею.
Угу. Угу.
І виконання цих заповідей було благодарністю, вдячністю, відповіддю ізраїльтян Богу, як вдячність за, за їхнє визволення з рабства єгипетського.
Угу. Угу.
І в той же самий час виконання цих заповідей було необхідно, щоб залишатися в землі, в землі обід, обітни, обет, обетованной, земля обетованная.
Угу.
От, щоб залишатися в цій землі, їм потрібно було виконувати заповіді.
Угу. Угу.
От.
Угу.
І також апостоли і наш Господь Єшуа Машіах підтверджують, що десять заповідей виражають волю Божу, і вони обязательні, обязательні для віруючих нового заповіту.
Угу. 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 Ой, дуже добре, що обов'язкові.
От.
А то б ми попали в велику біду.
Соблюдение, виконання цих заповідей не просто внешнє виконання правил, воно повинно йти від серця.
Угу. Угу. Від серця, так. Оце ми про це, да.
Тобто повинна бути внутрішня духовна праведність, яка виражається у послушанні зовнішній, а також в святому способу життя, який людина починає вести.
Угу. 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 Так. Угу.
Коли йде за Богом, відокремлюється від цього світу, і виконання заповідей це є для неї е, е, подяка, пошана до Бога, що Він її витягнув з цього лукавого, розбещеного світу і тримає її в своєму царстві, дає ці закони, правила, і щоб там залишатися, да, як ізраїльтяні залишались в землі, в землі обіт, обітованої,
Угу. Так. Угу. Угу. Так. Угу. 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 Угу.
то так само і нам, щоб залишатися в Царстві Божому, щоб залишатися. Бо коли ми каємося, ми тільки туди входимо, але ж там треба залишитися.
Угу. Угу.
А щоб залишитися, треба соблюдати, виконувати правила і устави, які є в цьому царстві.
Угу. Угу. Да, дуже добре, кохана.
Угу.
Дуже добре. Так. Що Ішуа Месія говорить? Не думайте, що я... А, де українська?
Угу.
Українська. Відкривай.
Матфія п'ята глава.
Да, сімнадцятого вірша буду читати. Так, не думайте, що я прийшов знищити вчення закона чи пророцтва. Е, в іншому перекладі порушити, відмінити, є різні переклади. Я прийшов не знищувати, не відміняти, не порушувати, але виконати. І в першу чергу так, Єшуа, він завжди був прикладом для нас і нашим шляхом до Бога.
Угу.
От. І завжди е, Єшуа Месія, все, що він від нас чекав, требував, він в першу чергу був нашим прикладом, він сам це все виконував. От. А далі. Е, істинно кажу вам, що скільки існуватимуть небо і земля, жодна літера чи кома закону, не кажучи вже про заповідь, не зникне, аж доки не здійсниться все. Ну, я думаю, що на сьогоднішній день земля і небо існують. Ще не кінець світу, земля ще не згоріла вогнем, і всі діла на ній ще не згоріли. Тому заповіді Божі древнього заповіту в силі. Слава Богу, що вони в силі.
Ну, вони будуть постійно в силі, навіть коли земля згорить. Слово Боже, воно перебуває навіки.
Угу, вічно, да, вічно, так. Воно незмінне, воно вічне. Якщо хтось порушить, а це вже Ішуа Месія звертається до нас, до віруючих в нього, до своїх учнів і послідовників. А якщо хтось порушить хоча б одну з найменших заповідей і навчить людей цього, той стане найменшим у Царстві Небесному. Якщо він ще туди попаде в Царство Небесне, тому що я вже якось говорив у проповіді, що найменша заповідь це не стосується, це не по відношенню до людини і Бога.
Десяти заповідей.
Да. Це не духовна нравственна заповідь, це там заповідь, їх чимало було заповідей, схожих там про птичку, що ти йдеш полем, там і гніздо чи на дереві, чи на землі упало, і е, маму відпусти, а пташенят і е, яйця можеш забрати там, а маму відпустити.
Угу. Угу. А маму відпусти.
Оце найменша заповідь. От. Так, далі. Е, якщо ж е, Якщо ж він підкориться і виконуватиме заповіді та вчитиме інших чинити так, те, що і ми робимо. Ми виконуємо з Божою допомогою заповіді Божі, нам Бог дає благодать, так? От. Ми виконуємо заповіді і ми навчаємо інших людей, щоб вони виконували заповіді. То стане великим у Царстві Небесному. Навіть Бог обіцяє їй винагороду. Тому що у Небесному Царстві не тільки важливо, де людина вічність проведе, ну, наприклад, там в Небесному Царстві, а в яких умовах вона проведе цю вічність.
Угу.
Це також залежить від Бога.
Віктор, у мене така думка виникла, от на небі там же ж уже не буде нічого ніч- нечистого, да?
Так. Не буде вбивства, там не буде.
А, да, а, але ж заповіді вони вічні, вони залишаються.
Залишаються, ні гніва, ні ненависті там не буде.
То, вон, то вони там просто будуть як конституція, да, вони вже, ну якби, уже, да, уже, уже там не будуть по них люди, ну, вже не будуть люди судитися там по цим заповідям, да, просто що ці заповіді будуть там як, ну, як, як, да, як,
Це Божа вічна конституція, незмінна, заповіді Божі. Як конституція, яку ніхто не може порушити, не має права порушити.
не, угу, да. А, бо, бо колись же ж порушив цю конституцію е, саме архангел, який був архангелом, да?
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm. Так, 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 так.
Хто він був, архангел чи хто, е, який упав з неба,
Угу, угу.
як десниця зарі був, да?
Угу, так.
От, він же ж порушив заповідь і упав з неба.
Порушив, так. І Бог його,
А яку він заповідь порушив?
яку заповідь?
Першу, мабуть.
Ой, він багато порушив.
Він всі порушив, мабуть. І украв, і убив,
Так, він, він і позавидував, і гордість, і обіда, і так, не пошана до Бога, не любов до Бога.
і, поз... і непочтення до Бога. М-м.
Він багато порушив.
Всі заповіді порушив.
Так. От.
Це мається на увазі сатана, який став сатаною. Він був ангелом, херувімом, який прославляв Бога.
Сатана. Так, так. Угу.
І порушив заповіді, і все. І, його, і там він не затримався більше.
Так. Так, так, так.
Отак, як, як це опасно, для нас це як приклад, щоб нам мати страх Божий, да?
Угу. Угу. Так.
Щоб він нас не уловив в свою волю, порушувати заповіді.
Угу. Угу. Щоб не вловив, так. От я зараз трошки скажу на цю тему, люди також віруючі проповідують. Я трошки скажу. Ось у Матвія в шостій главі, там, мабуть, тридцять третій вірш, там Єшуа Месія говорить, що шукайте в першу чергу Царства Божого е- і праведності, праведності, е- є правда, а є праведності, яку вимагає Бог від людей, так?
тридцять третій. І правди. Угу. Угу. Угу.
а все інше додасться. Так?
Так.
То от трошки, про що тут мова?
Угу.
Про що тут мова? Я хочу сказати, що в першу чергу мова тут про Божі заповіді.
Угу.
Шукати Царства Божого і праведності, яку вимагає Бог. От, наприклад, що таке шукати Царства Божого? Так? Ось коли Іоанн Погружаючий, Іоанн Хреститель, він говорив, що е, покайтесь, тому що наблизилось Царство Боже.
Наблизилось Царство Боже.
Так. Е, про що він мав на увазі? Що Ішуа Месія, наш небесний цар, він приходить на цю землю, приходить на цю землю е, як посланець батька царя.
Угу.
Посланець – це як, от, наприклад, між країнами, між країнами, так, є посланці, так, від, від царів, посли, посли, від царів, від президентів, так.
Їх називають посли. Посли.
Оце і є посланець, оце і є апостол. Це представник від Бога, який представляє Царство Боже, Бога представляє, і він від його імені приходить і щось він говорить, свої закони, свої заповіді.
Угу. Царства. Якусь. Угу. Апостоли, да? Це
Апостоли – це посланці по-єврейськи, посланець. Це, це ж про це мова.
угу.
От. І, і Іоанн говорить, що наблизилось Царство Боже, тобто прийшов на землю цар з небес, от, посланець від батька царя, і приніс Божий закон, Божу волю. Закон, який повинні всі люди, які на цій землі, повинні виконувати цей закон, ці повеління, ці заповіді.
Притримуватися. Угу.
Тобто шукати Царство Боже. Царство Боже – це, скажімо, ну, така, ну, як приклад, місцевість, так?
Угу.
Це таке місце, де, наприклад, живе, знаходиться, знаходиться цар, так? Ну, царство, наприклад, територія там, цар, який править, так?
Угу. Угу.
Який видає свої закони, свою волю, свої заповіді, і з ним живуть люди, які йому підчиняються, слухають його, виконують його волю, його закони, його заповіді. От що означає шукати нам Царства Божого, шукати Божих, Божої волі, Божих заповідей, Божих законів, які видав цар для людей.
Угу.
І
На землі це просто йде як репетиція.
як репетиція, як репетиція, відбір. Хто тут на землі слухається Бога, Його заповіді, Його волю, Його закони, того батько приймає на небеса. А хто противиться, хто гордиться, Хто е, відрікається від Божих заповідей, від Божого закона, так, хто бунтує, е, от е, бунт, це восстання проти, проти царя нашого небесного і його волі, його законів, його заповідей, бунтарі.
Угу. Угу.
От, от ті люди, які відміняють Божі заповіді, це зрозуміло, що вони їх порушують.
Противники.
Так? Оце люди бунтарі, вони бунтують проти Бога, проти всього святого. І більше всього їхня сущність, природа, їхній характер, вони не змінилися. Тому що людина, коли духовно мертва, вона бунтар проти всього святого, проти Божих заповідей, законів. Вона бунтує, вона не погоджується, вона не задоволена. От. Тому більше всього у цих людей, які про таке проповідують, навчають, що Бог відмінив свої заповіді, їх не потрібно виконувати. Е, ці люди перше, що порушують, от, порушують, вони навіть е, навряд чи їх вивча, вивчають, цікавляться ними, роздумують про них. От. І тому зрозуміло, що такі люди, як апостол Павло говорить, Царство Небесного не успадкують. І друге, шукайте Царства Божого і праведності, яку вимагає Бог від людей. Так? Праведність – це те ж саме, що шукати Царства Божого. Тобто праведність – це коли людина в правильному положенні перед Богом, в правильному положенні перед Його небесною Божою Конституцією, перед Його законами, заповідями.
Угу.
Вона в правильному положенні, вона їх не порушує, вона їх виконує.
Поч- почитає.
Так, ось ми живемо, наприклад, в нашій країні, в Україні, так? І тут є закони царя, закони царства, і ми всі люди в правильному положенні перед ними. Так? Ми, наприклад, не воруємо, не обмануємо, не вбиваємо, не крадемо, не насилуємо, не грабуємо. Ми тоді в правильному положенні перед нашою країною, перед нашим царством, перед нашим царем-президентом, перед владою ми в правильному положенні. От. А якщо ми порушуємо, то ми вже не праведники. Ми порушуємо, ми робимо гріх і беззаконня, і нас повинні, як злочинців, спіймати, арештувати, посадити за грати, і суддя справедливий, чесний повинен нас осудити там чи на е, вічне ув'язнення, чи смертна кара, хто що за, заслужив.
Арештувати. Мгм.
От. І я на хвилинку.
І ще є сім'я таке Бога, а от Амен переводиться Ель, Мелех, Нійман.
Да. Да.
Ель це, Ель це Бог, Мелех цар, а Нійман справедливий, справедливий.
Мелех Нейман.
Тобто Бог цар е, всякої справедливості. І він справедливо судить і виносить рішення, закони. І е, всі заповіді Божі, вони показують, що Божий характер, Божа природа – це є любов, доброта, от, і ненависть до зла. От, всі Божі заповіді, вони нам показують Божу природу, його характер, от, його сутність. От, і тому ми маємо виконувати ці заповіді як народ Ізраїля, тому що ми створені по його образу, подобі. От, і тому це і є наша пошана і повага до Бога, коли ми те, що Він видав, закони, правила, ми їх шануємо, почитаємо і з вдячністю виконуємо.
Ага, ага. Так.
Це вони для нас дані, для нашого блага.
Угу, угу.
Коли ми це визнаємо, то нам буде добре.
Так, буде добре. Ще одне схоже писання, дуже важливе, про це також чимало проповідують і в церквах, і в ютубах. Є таке писання, що Царство Боже – це не їжа, да?
Угу.
І е, водичка, водичка, я думаю, як по-українськи.
Піть, піть, питье.
От. Але е, мир, радість і праведність Святому Дусі, так?
Угу.
Ну, в Бозі, да? Е, в Бозі.
Да, зараз подивлюсь, як перекладається.
Е, по-українськи.
Да, Римлянам чотирнадцять сімнадцять.
Ні, а, Римлянам це чотирнадцять сімнадцять.
Да, це ж я хочу відкрити.
Угу. чотирнадцять сімнадцять.
Римлянам чотирнадцять сімнадцять.
Я думав, це так.
Бо царство Господнє – це не їжа і не питво, питво.
Трунки. Трунки, питво, але праведність, мир і радість, що їх Дух Святий нам дарує.
Мир і радість. Алілуя!
Дух Святий, і це інший переклад, бо є в Дусі Святому.
Алія гей вавгей.
А тут такий переклад, що Дух Святий дає нам мир, радість і праведність. От. Е, Дух Святий дає нам праведність, Він нам дає благодать і силу виконувати Божі закони і заповіді, щоб ми були в правильному положенні перед Богом. Бо без Духа Святого ми не можемо виконувати е, закони Божі і Божі заповіді.
Угу. Да.
І ви знаєте, е, є проповідують, що люди, що Бог відмінив всі святі духовно-нравственні заповіді і закони відмінив, І тепер, і це є праведність наша, і тепер ми е, в мирі з Богом і в радісті Божій ми знаходимось, так.
В радості.
І я хочу сказати, що неправда, неправда, який же може мир бути з Богом, коли людина порушує Божі заповіді і закони.
І це неправда, да? Угу.
Вона не може бути в мирі з Богом.
Це, це може бути якась видумана радість, така чоловіческа, а, но не, но не радість в Господі, тому що тільки і справжня радість, вона відбувається тільки коли ми поєднуємося з Богом, з Його царством, з Його праведністю.
І, а є людська радість, людський якийсь, не радість Божа, да, да. Да, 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 да. Да.
Тоді у нас буде Його і радість, Його мир, справжній, істинний, досконалий, да, да, і радість така е, вічна.
Угу. Да, справжній, досконалий, да. От. О, коли людина не в правильному положенні перед Богом, неправедна людина, яка порушує Божі заповіді, то який може бути мир з Богом? Там вражда з Богом, там війна з Богом, гнів Божий перебуває на цій людині.
Угу.
Який може бути мир з Богом? І яка, яке може бути щастя, радість в серці і в душі? Яка радість може бути? От. Коли людина живе во гріху, от, і не збирається каятися і змінювати навіть свої, свої думки. Їй говориш, а вона говорить, я тебе слухатися не буду, Бог відмінив усі заповіді і закони. От. Яка може бути, розумієш, це вже як таке лукавство, коли люди про це навчають, говорять.
Радість. Ожесточення серця.
Так, так. От. А добре.
Дай Бог, дай Бог покаяння цим людям.
Дай Бог покаяння цим людям.
Ми молимося зараз за цих людей, Господь, помилуй їх, дай їм ще покаятися, тому що без Божої милості і не може людина покаятися, якщо Господь не дасть, не відкриє, не влічить, якщо Дух Святий не достукається, то ніхто не може покаятися, звернутися з кривої дороги.
Так. Угу, угу. Так. Угу. Угу. Угу.